Розкажи мені все Love Edition – це більше, ніж оновлена версія розмовної гри для закоханих. Це своєрідне запрошення до щирого сміху, до тих самих теплих розмов, які починаються з одного запитання і тривають годинами. У коробці ви знайдете 150 карток із запитаннями, 62% з яких абсолютно нові. Ці запитання допоможуть ближче пізнати одне одного та обговорити ті теми, які в буденності не виникають, без конфліктів та напруги, без пікантності чи відвертості. Гра створена для тих, хто тільки вчиться довіряти, і для тих, хто вже багато років разом, але хоче побачити одне одного по-новому, закохатись по-новому. Правила прості: ви дістаєте картку і відповідаєте по черзі або разом, смієтеся, відкриваєтесь, пізнаєте нові межі. До того ж, у грі немає переможців, лише ви двоє і глибока розмова, яка виведе ваші стосунки на новий рівень емоційної близькості. Розкажи мені все Love Edition – це ідеальний сценарій для побачення, романтична пауза посеред буднів або особливий момент, який хочеться запам'ятати. Гра надихає говорити про важливе, сміятись, замислюватись, ділитися мріями і творити спільні спогади. Розмовляйте, слухайте і кохайте ще сильніше разом з ORNER Games.